Тарас Шевченко. Уривок з поеми «Катерина». Сидить батько кінець стола, на руки схилився, не дивиться на світ Божий, тяжко зажурився. Коло нього стара мати сидить на ослоні. За сльозами ледве-ледве вимовляє доні. Що весілля, доню моя? А де ж твоя пара? Де світилки з друженьками, старости, бояри? В Московщині, доню моя. Іди ж їх шукати, та не кажи добрим людям, що я в тебе мати. Проклятий час годинонька, що ти народилась. Якби знала до схід сонця, була б утопила. Здалась тоді б ти гадині, тепер москалеві. Доню моя, доню моя, цвіте мій рожевий. Як ягодку, як пташечку кохала, ростила на лишеньку. Доню моя, що ти наробила? Оддячила. Іди ж, шукай у Москві свекрухи. Не слухала моїх речей, то її послухай. Іди, доню, найди її. Найди, привітайся. Будь щаслива в чужих людях, до нас не вертайся. Не вертайся, дитя моє, з далекого краю. Хто ж мою головоньку без тебе сховає? Хто заплаче наді мною, як рідна дитина? Хто посадить на могилі червону калину? Хто без тебе грішну душу поминати буде? Доню моя, доню моя, дитя моє любе, іди од нас. Ледве поблагословила. Бог з тобою! Та як мертва на діл повалилась. Обізвався старий батько. Чого ждеш, небого? Заридала Катерина та бух йому в ноги. Прости мені, мій батечку, що я наробила? Прости мені, мій голубе, мій соколе милий. Нехай тебе Бог прощає, та добрі люди. Молись Богу та йди собі, мені легше буде. Ледве встала, поклонилась, вийшла мовчки з хати. Осталося сиротами старий батько й мати. Пішла у садок вишневий, Богу помолилась, взяла землі під вишнею, на хрест почепила, промовила: не вернуся. В далекому краю, в чужу землю, чужі люди мене заховають, а своєї ся крихітка наді мною ляже, та про долю моє горе чужим людям скаже. Не розказуй, голубонько, де мене заховали, щоб грішне на сім світі люди не займали. Ти не скажеш, ось хто скаже, що я його мати. Боже ти мій, лихо моє, де мені сховатись? Заховаюсь, дитя моє, сама під водою, а ти гріх мій спокутуєш в людях сиротою, безбатченком.